Перший день в брейсах. Наче заснув нормально все. Желаю, щоб він не плакав, щоб вони йому не давили ніде, щоб я ніде не передавила, щоб все було обережненько. Коротше. Новий етап, я починаю вже плакати. Я переплачу і в бій. Головне, що він був здоровий. Ми все для цього зробимо.
Новий етап, нові переживання. Брейси виявилися дуже важкими для нього. Орест 3 дні взагалі не міг ніжками шевелити, підіймати їх, ми йому допомагали. Він потихеньку звикав, ми його розважали, відволікали, що він не сильно акцентував на тому, що у нього не піднімаються ніжки. Через 3 дні він навчився і почав їх гарненько піднімати. Кожного дня я роблю масажі йому, і ми відвідуємо ще професійні масажі для того, щоб порівнювати, чи є результат. Порадились з чоловіком і вирішили купити нові брейси йому на розмір менше, тому що попередні були завеликі, хоча нам заміряли лікарі і сказали, що потрібно купувати одиничку, але ми вирішили купити ще нульовочку для того, щоб воно набагато краще йому регулювало ніжку і ефективніше. Просто в них було набагато зручніше, тому що вони були легші. Звісно, я кожного вечора перевіряю ніжку, дивлюсь, що п'яточка не підіймається. Буває, мене пропирає на сльози, тому що це важко. Ти усвідомлюєш, що ти пропускаєш періоди тих малесеньких ніжок, коли ти хочеш їх потрогати, поцьомкати, а вони постійно заковані в ті кандали. На контролі у лікаря-ортопеда кожні 2-3 неділі. Оресту перевіряють ніжки, щоб, не дай Бог, не був рецидив, як ніжка росте і як правильно формується у брейсах. Ось така у нас історія. Я вірю, що Орест буде бігати, він буде спортивний, класний хлопець, і в нього будуть найкрасивіші ніжки в світі.